Для захисту вакцин їх необхідно зберігати при певних температурних діапазонах. Ось чому програми імунізації залежать від надійного холодового ланцюга. Холодовий ланцюг – це система зберігання та транспортування вакцин при рекомендованій температурі від місця виробництва до місця введення. Вакцини є чутливими препаратами. Вони можуть бути чутливі до заморожування, тепла або світла. Ефективність вакцини, її здатність адекватно захищати від хвороб, може зменшитися, якщо вона піддається впливу екстремальних температур. Якщо ефективність вакцини втрачено, її вже неможливо відновити. Це стосується і розчинників. На цьому графіку показані основні ланки типового холодового ланцюга. Зауважте, що холодовий ланцюг включає не лише склади та медичні заклади. Він також охоплює транспортування між кожною дільницею. При цьому кожен рівень холодового ланцюга повинен відповідати певним вимогам до температури. Ці вимоги до температури залежать від продукту та рівня холодового ланцюга. Як ви можете бачити в цій таблиці, на рівні району та медичного закладу всі вакцини та розчинники, незалежно від того, чи є вакцини рідкими або ліофілізованими, мають зберігатись у межах від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Вони можуть зберігатися протягом одного місяця. На вищих рівнях, таких як національний та субнаціональний рівні, пероральні вакцини проти поліомієліту та ліофілізовані вакцини можуть бути заморожені, зберігатися при температурі від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вакцини відвозять до центрального складу, де вони зберігаються у холодильній кімнаті. Деякі вакцини з цього відвантаження можуть зберігатися в морозильній кімнаті. Далі авторефрижератор перевозить партію вакцин у холодних боксах до обласного складу, а згодом до районного складу. На районному складі вакцина зберігається в холодильниках. Звідти менша вантажівка доставляє вакцини в холодному боксі. У медичному закладі ви зберігаєте вакцину в холодильнику. Це може бути електричний, сонячний або газовий холодильник. Коли настає час імунізації на виїзді, ви упаковуєте вакцину у термосумку з кондиціонованими пакетами з льодом. Потім ви прикріплюєте термосумку для транспортування вакцин до свого велосипеда або транспортного засобу, або перевозите її будь-яким іншим способом, щоб доставити вакцину до місця проведення виїзної імунізації. Ви тримаєте кожен флакон вакцини в термосумці, поки не настане час робити укол. Коли холодовий ланцюг працює належним чином, ви можете бути впевнені, що вакцинація, яку ви збираєтеся провести, є безпечною та ефективною.
У цьому відео ви дізналися про те, що холодовий ланцюг – це система зберігання та транспортування вакцин при рекомендованій температурі від місця виробництва до місця введення. І що ця система є важливою для захисту вакцин, забезпечуючи їх зберігання при температурі між плюс два і плюс вісім градусів за Цельсієм.